Мене звати Лена Храмцова. З вами рубрика «Цікава німецька» і одна дебільна тупа фраза, як на мене, це «Ich bin wie ich bin, es ist wie es ist». Тобто «Ich bin wie ich bin» – я така, яка я є, або я такий, який я є, і «es ist wie es ist», тобто що маємо, то маємо. Чому я скажу, що ці слова є такими неадекватними? Тому що вони показують, що людина е, не то, що з такими тараканами, а от любіть мене таким, яким я народився. На сайті знайомств ви часто зустрінете ці фрази. Це означає, що ідіть всі полем, я буду таким, який я є, і змінюватись я не збираюся. В принципі, якщо ви не збираєтесь змінюватися, то ви, напевно, труп, але і трупи змінюються, вони там розкладаються. Людина змінюється, людина росте або деградує, це також зміна. І, в принципі, я вважаю, що якщо вже вам хтось сказав цю фразу, то біжіть від цієї людини полем, лісом як можна далі від неї, оскільки людина вам говорить: я тупий, я нічого не буду робити ні в наших відносинах, ні на роботі. От просто така собі сіла клуша або клуш, який говорить, що танцюй коло мене з бубном, а я буду е, сидіти. До речі, от як у вас ставлення до людей, які кажуть, е, от я такий, який як є, мені там сорок шість років і все. Чесно, мене такі люди жахають, оскільки це вже розповідає чи мені доказує ще те, що ну, там нема з ким балакати. Людина ніколи не буде говорити з вами, не піде на компроміс, вона ніколи не почує вас. Вона буде стояти на своєму і казати «Ich bin wie ich bin, es ist wie es ist». Тому, будь ласка, друзі, уникайте таких фраз, і якщо вам хтось їх говорить, згадайте моє відео, помашіть ручкою, побажайте йому всього найкращого. Я вам вдячна за ваш коментар, чи ви вже цю фразу можете використовувати. І хтось мені сказав, що завів навіть тетрадку для того, щоб писати, записувати ці слова. Я вам дуже-дуже вдячна за ваші коментарі. Вони допомагають мені далі шукати цікаві слова, цікаві вирази і радувати вас такими корисними перлинками німецької мови. Побачимося!